Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо квітучу гілочку сакури. Друзі, а ще хотіла сказати, що мені дуже важливі реакції під кожним моїм відео, тому не забувайте ставити вподобайки та за бажанням пишіть коментарі. І перейдемо до малювання. Краще покласти аркуш паперу горизонтально, щоб у нас помістилась гілочка. Візьмемо спочатку простий олівець, знаходимо серединку, відступаємо трохи нижче. І з цього місця намалюємо плавну лінію, яка піднімається трохи вгору. Це в нас буде велика гілка, від якої будуть іти маленькі гілочки. Одна буде тут знаходитись. Від неї йтиме ще одна маленька гілочка. Далі на цьому проміжку знаходимо серединку, ось вона, і звідси малюємо ще одну невелику гілочку. А тепер колами намітимо місця, де будуть майбутні квіти сакури. Перше коло малюватиму посередині ось цього відрізку. Воно в мене буде ось так знизу йти. Друге коло я намалюю над цим першим. Знизу воно в мене трошки заходить на нижнє коло. До речі, на олівець не натискайте сильно, щоб потім його з легкістю можна було витерти. Малюю ще тут коло. Біля кінчику цієї гілочки також малюю коло. Воно в мене трохи менше за розміром. Тепер на кінчику цієї гілочки також малюю невелике коло. Чим ближче до кінчику гілочки, тим квіти будуть меншими за розміром. Тепер у серединці кожного великого кола малюємо маленьке коло, це буде серединка майбутньої квіточки, від неї ми малюватимемо пелюстки. А тут я вирішила, що намалюю квітку не повністю розвернуту до нас, ми її будемо бачити боком, згодом я її намалюю. А зараз почнемо малювати пелюстки. Хочу спочатку показати на іншому папері. Дивіться, ось у нас є серединка. І від неї ми малюватимемо не таку пелюстку, схожу на крапельку, а кінчик буде трохи ширший. Тобто він тут не закруглений такий, а має хвилеподібну лінію. Далі я малюватиму лінером. Ось ці серединки ми не наводимо. Ви можете для малювання обрати, наприклад, чорну гелеву ручку. І від серединки малюю першу пелюстку. Тепер так само малюю другу. Кожну пелюстку ми малюємо до меж нашого кола.
І я малюватиму п'ять пелюсток на кожній квіточці. І у серединці, яку ми не наводили, від неї будемо малювати тичинки. Малюємо їх такими різкими лініями по колу. І на кінчику кожної тичинки є пиляк, його ми малюватимемо маленькими крапочками. Малюємо їх також по колу біля кінчиків тичинок. І переходимо до малювання наступної квітки. Так само від серединки малюємо пелюстки спочатку. Нижня пелюстка буде трошки ховатись за попередню квіточку, тому її малюємо до пелюстки цієї квітки і домальовуємо з іншої сторони. А у вас це може бути трохи по-іншому. Верхня квітка може бути трохи далі або ближче до нижньої квітки. І знову тут по колу малюватимемо тичинки у вигляді таких маленьких різких ліній. Біля кінчиків цих ліній малюємо крапочки. Малюємо наступну квітку. Пелюстки намалювали, тепер малюємо всерединці тичинки. Тепер крапочки ставимо. В нас ще залишилась одна квітка, яка буде дивитись прямо на нас, ось тут вона. Тож від центру до меж кола малюємо їй також пелюстки. Далі у серединці маленькі лінії і ставимо крапочки. Цю квітку поки не малюємо, наведемо спочатку гілочку. Тут перед гілочкою пелюстка, тому пропускаємо лінію, а тут її продовжуємо.
Домалюємо від квітки до гілочки лінію. І ще додамо товщину гілці. Трошки нижче малюємо ще одну таку ж паралельну лінію. І чим ближче до кінчику гілочки, тим вона стає вужчою. І домальовуємо лінію від кожної квітки до гілки. Переходимо до малювання верхньої квітки. Наведемо спочатку гілку. Поруч лінією додаємо їй товщини. Від гілочки невеличка лінія, зовсім поруч ще одна. На кінчику малюємо маленьке напівколо, це буде чашечка. Зверху з'єднуємо лінії зігзагоподібною. І від цієї чашечки йтимуть пелюстки. Дугоподібна лінія вгору. Опускаємо плавно вниз. Всі лінії малюємо в межах нашого кола. Тепер пелюстка посередині і пелюстка з лівої сторони. Пелюстки з іншого боку квітки ми бачимо частково. Ось тут буде виглядати вона. Малюємо одну маленьку пелюстку, тобто її кінчик, і тут так само. У цій квітці так само є така ж серединка, але ми її повністю не бачимо, тож можна намалювати декілька тичинок і на кінчиках ставимо крапочки. Наведемо тепер цю гілочку. Поруч лінією додаємо їй товщини. І далі лінії з'єднуються. Наводимо цю лінію. На цьому кінчику намалюємо маленький нерозпущений бутон. Спочатку дугоподібна лінія, далі ми її зверху з'єднали і малюємо також дугоподібну в іншу сторону. Поруч буде ще одна нерозпущена квіточка, але трошки вже більша. Намалювала спочатку чашечку, а далі пелюстки. Одна буде йти так, і друга поруч. Зайвий олівець не забуваємо витерти ластиком. І домалюємо бутончики в тих місцях, де залишилось багато вільного простору. Між цими двома квітками є місце, тож тут я намалюю ще бутончик, такий як цей.
Тепер у верхній частині теж буде бутончик. Малюю чашечку і від неї сам бутончик. Тут на кінчику також нічого немає, тож буде бутончик маленький. З нижньої сторони цієї гілочки також намалюю бутончик. І я дивлюсь на мої гілочки у цьому місці дуже багато вільного простору, наче там не вистачає квітки, тож я її ще домалюю. Спочатку олівцем намалюю невелике коло, в межах якого я малюватиму пелюстки. Всередині малюю маленьке коло серединку. І малюю таку ж квітку, як малювала попередні. Якщо у вас там залишилось небагато місця, квітку можете не домальовувати. Далі малюю серединку. На кінчиках тичинок так само крапочки. Квіточки малюю лінію до гілочки. Під щойно намальованою квіткою в мене лишився простір, тож там буде ще одна квіточка. Малюю спочатку дві такі лінії, і далі буде квітка схожа на цю. Тільки розвернута вона буде в інший бік. Малюю спочатку дужкою таку чашечку, зверху зігзагоподібна лінія. Далі пелюстка, це така дужка, повертаємо її до чашечки, ще одна пелюстка. І домальовуємо пелюстку з лівої сторони. Між цими пелюстками малюємо кінчики пелюсток, які знаходяться з іншої сторони. На цій квітці ми бачимо тичинки, а тут малюємо лише крапочки. Подивіться на ваш малюнок, чи треба ще десь, можливо, домалювати бутончики. Я намалюю тут останній маленький. І на цьому, думаю, все. Витираю зайвий олівець і буду розмальовувати. В мене є світло-салатовий, додаю я цей колір у нижню частину кожного бутончика, зовсім трошечки. Також трошки цього кольору на чашечку, звідки росте квітка.
І ще цим же кольором малюю крапочки у серединці кожної квіточки. У мене цей колір буде ледь помітним. І світло-рожевим розмальовую квіти японської вишні сакури. І трошки темнішим рожевим можна додати відтінку на кожну пелюстку. І гілочка квітучої сакури готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.